Ми зібрали вас в цей день, тому що саме сьогодні, двадцять першого листопада, в нашій країні відмічається свято, яке введено з цього року річниця Революції Гідності. Тому сьогодні оцей захід, який ми вам пропонуємо, буде називатися «Україна – територія гідності і свободи».
Всего один год прошел со времени революции достоинства, и мы видим, как изменился наш край, наша страна, прежде всего в моральном отношении. Что в тяжелые минуты испытаний люди обращаются к теням великих, незабываемых предков. В сорок первом году, когда под Киевом шли ожесточенные кровавые бои против немецко-фашистских захватчиков, поэт Симонов написал стихотворение «Тарас Бульба». К концу уже близок геройский рассказ. Багровое солнце висит над степями, в дыму задыхается старый Тарас, прикрученный к дубу тройными цепями. Хрипит волосатая грудь на костре, до самых плечей добралось ему пламя, он смотрит туда, где на синем Днепре гуляет по ветру казацкое знамя. Сквозь пламя и дым куренным он велит бороться весь век с бусурманскими псами, и ветер степной над костром шевелит готовыми вспыхнуть седыми усами. Весь мир восхищен Героизмом украинской нации, которая поднялась на борьбу за национальную честь, за национальное достоинство. Ибо в рыцарском кодексе наших предков это главные слова: Батьківщина, братерство, честь і гідність.
Євромайдан став уособленням гідності українського народу, боротьбою за свободу і незалежність.
Я розкажу трошки, трохи про Майдан саме від свого відчуття. Розкажу про це, як я брала, ну, як участь у Майдані, і хочу розповісти про ваших однокласників, випускників нашої гімназії.
Ми, напевне, протягом початку цього семестру не раз організовували акції милосердя. За допомогою вас і ваших батьків і зібрані кошти, і зібрані медикаменти, і зібрана їжа, і зібрані навіть речі. І зараз ми знову оголосили, що відбудеться акція «Одягни солдата». Ще одно, що ми пропонували дітям, і ми просили написати не тільки листа солдату, а зробити обереги солдату.
Лист до солдатів зони антитерористичної операції від учнів шостого А класу Чернівецької гімназії номер два.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. В ці сумні дні я лишився наодині з мовою моєю, з рідною моєю. Тебе в смутні дні кинули наодині. Але маєш ти неоцінений дар, ти милозвучна, як цар, твій горить очах, ти квітнеш на очах, ти велика, як наш лан, ти ведеш з ворогами тан. Для мене ти золото, моя рідна мова, твій звук, як ліра, чуєш його, вселяється віра. Я вірю в тебе, моя рідна Україна. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними, дай кращу долю народу нашому, дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир І спокій. За Україну мир і спокій. За Україну мир і спокій.